Мільйони користувачів і сумнівна репутація. Йдеться про платформу Tik-Tok, яка набуває дедалі більшої популярності у світі. В Україні майже дев'ять із половиною мільйонів фоловерів цієї соцмережі. І це не лише діти. Наразі TikTokом користуються від геть малих до людей цілком поважного віку. Так само абсолютно різний вік мають і тікток-блогери. Утім, наскільки безпечна ця соцмережа для нас, користувачів, та для нашої держави? І як росіяни поширюють свої ІПСО у Тіктоці? Тему дослідив Євген Лесной.
Цифри вражають. Понад дев'ять мільйонів чотириста тисяч українців є користувачами китайської соціальної мережі Tik-Tok. І це далеко не діти. Середній вік тих, хто гортає стрічку з відео, від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Хто ці люди? Що їх приваблює у Тіктоці? Чи безпечна для нас та і для держави ця соціальна мережа?
Знімала з дітками невеликі такі розважальні відео, ну, ліпсінг просто, сценки якісь.
Вихователька дитячого садочка Олена Наумова живе у Херсоні. До Великої війни знімала один контент, зараз абсолютно інший. Під час окупації міста через активність жінки в Тіктоці росіяни її затримали.
А я знала, що ФСБшники сидять на ефірі. Я говорю, господа ФСБшники, ви ж не будете воювати з престарілою тіктокершою, ви ж солідна організація. А виявилося, ні.
В Олени вже майже сто шістдесят тисяч підписників. Це дозволяє їй у Тіктоці збирати гроші на допомогу Зе Се У. Повномасштабне вторгнення суттєво змінило контент українського тіктоку. Зокрема, військовослужбовці коротко розповідають про власний воєнний побут. Ось цей кухар, що фільмує приготовлення їжі у бліндажі, став зіркою мережі.
А котлетки ням-ням. М, Хлопцям сподобається. М-м.
Перше відео, яке зайшло на мільйони, розлетілося там по усім паблікам. Я там робив такі репліки, відповідаючи путіністі Тіні Канделакі.
Ярослав Гопаця на початку Великої війни став у Тіктоці знімати контрпропаганду. Ніша на той час була порожньою. Відео, як то кажуть, почало залітати.
Я розповідаю про зрадників України з українського шоу-бізнесу, тобто зі сфери шоу-бізнесу, тобто там народилися в Україні, але нині живуть на Московії. Людям таке заходить, вони прийшли з роботи, взяли телефон, погортали стрічку Тіктоку, закрили, лягли спати.
Тікток запалює зірки. Мільйони переглядів роблять популярними простих українців.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Так в чому ж причина стрімкого зростання популярності самої соціальної мережі?
Зручність того, з точки зору того, що від тебе не вимагається абсолютно жодних зусиль. Тобто ти отримуєш, ну як з телевізора, ти сидиш просто на дивані, дивишся, і те, що телевізор тобі пропонує, ти споживаєш. TikTok, він пропонує абсолютно різноманітний, дуже яскравий контент, в якій тобі не треба е, обирати, як, з яким не треба працювати.
Всім привіт! Сьогодні я у прямому етері і ми говоримо про Tik-Tok. До мене прийшли гості з каналу Інтер і запитують, чому TikTok такий популярний.
Олена Шершньова також веде стрічку в Тіктоці, намагається попереджати аудиторію щодо небезпек у мережі.
А я з точки зору психологів намагаюся... TikTok сприяє створенню так званих дофамінових петель. Тобто швидкі, емоційні, динамічні відео викликають викид дофаміну. А оскільки вони швидко чередуються, то дофамін викидається знову, знову і знову. Тому людина відчуває постійне задоволення і не хоче від нього відмовлятися, закриваючи стрічку.
Дофамін називають гормоном щастя. Це ще одна причина популярності Тіктоку в Україні, де мільйони людей живуть у стані постійного стресу.
Основа була Тіктока – багато швидкого відео, котре тебе наповнює як наркотик позитивом. І це була основа взагалі буста. Тобі потрібно просто відкрити телефон, і він сам тобі показує наступне відео, наступне відео.
Люди, які перебувають у роздраї, у стривоженому стані, молодь і навіть діти сьогодні надзвичайно багато часу проводять у Тіктоці, тому що це е, причетність до певної спільноти і ще тому, що це змога не втрачати нібито можливості, інформацію.
Велика аудиторія завжди приваблива для сфери торгівлі. Саме тому в Тіктоці багато реклами.
І тікток-блогери, котрі мають охоплення і роблять огляди ресторанів, кафешок, це блогери, за котрими ганяються рекламодавці, тому що вони розуміють, що блогер, котрий приходить з молодої аудиторії, а це продукт нашого щоденного споживання, там, їжа. А якщо він приходить в цей ресторан, то цей ресторан відразу стане популярним.
На TikTok звернули увагу і політики. Вибори президента в Румунії показали несподіваний результат.
Important este ca să-și ia sarea înapoi.
Кандидат, що не потрапив у жодний передвиборчий рейтинг, але був активним користувачем соцмереж, раптом опинився у другому турі.
Vedeți, dreptatea lui Dumnezeu
Коли ми там говоримо про той самий феномен е, румунських виборів і вплив на румунські вибори через TikTok, ми говоримо про доступ до дешевого, але доволі ефективного інструменту роботи з потенційним виборцем.
І цим інструментом в умовах війни вдало користуються російські спецслужби.
В Європі, в принципі, ну, крім Румунії, як ми бачимо, до Румунії, всі недооцінювали цей інструмент саме як інструмент політичного впливу. Тобто він розважальний, там багато розважального, незрозумілого контенту, там багато чого ще, але ніхто недооцінював, наскільки е, прямий доступ до виборця може бути ефективним.
Російське ІПСО і щодо українців у Тіктоці явище розповсюджено. Дехто з політиків в Україні після тріумфальної перемоги проросійського кандидата теж відкрив свій акаунт у соцмережі.
В Тіктоку багато місяців працюють і російські капітулянські наративи, і всілякі блогери, які часто за кордону борються і проти Зе Се У, дискредитують Зе Се У, дискредитують державу.
Разом з психологинею Оленою Шершньовою ми гортаємо мою стрічку в Тіктоці.
За кілька хвилин з'являється відео, дуже схоже на російське ІПСО, хоча й українською мовою.
Явно російське ІПСО. При тому, що картинка зовсім не відповідає е, контексту.
Тренд на безмежну довіру тим, хто з'являється в кадрі, зокрема і у Тіктоці, явище світового масштабу. тридцять дев'ять відсотків дорослих американців віком до тридцяти років регулярно отримують новини саме з Тіктоку. Хто ці новини розповсюджує, користувачам байдуже. Головне, щоб людина була цікава. Мова про важливість перевірки навіть не йде. Про це повідомляє американське видання The Wall Street Journal.
Не треба очікувати від людей того, що вони дати вам не можуть. Люди будуть споживати той контент, який їм буде агресивно пропонуватися, і соціальна мережа TikTok – це найкращий інструмент.
Вірящі лише в Зе Се У Євген Лесной, Євген Камінський, телеканал «Інтер». Подробиці, марафон, Єдині новини.